Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами, усіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік, пан Тарас Загородній з нами, политтехнолог, політичний експерт. Пане Тарасе, привіт, дуже радий тебе бачити.
Вітаю всіх.
Росія обстріляла Україну, сорок ракет і п'ятсот вісімдесят дронів. Щось ми збили, щось влучило, і там зазвичай це влучало саме в будинки, в багатоповерхівки. От Дніпро, наприклад, там є загиблі, є багато поранених, десятки поранених. І Миколаїв, і Павлоград, і Київщина, і Білгород-Дністровський, і в Сумах зараз е, гучні вибухи. Ну, тобто, просто конкретно б'ють по, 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 по мирним містам. Але ж ніякої там якби військової необхідності в цьому немає. Значить, вони це роблять, щоб що? От як ти думаєш, навіщо вони луплять? Ну, це вже четвертий рік, в цьому нема сенсації. Але в цілому, можливо, змінюється якось їхні задачі.
Нічого не змінюється. Луплять, тому що можуть. Це раз, і друге, це знову намагання тероризувати населення, тому що на фронті явно успіхів у них таких, ну, які вони анонсували, ну, принаймні ми не бачимо. І тому, звичайно, що вони демонструють, що вони можуть це робити, тому що можуть, от і все.
Ми також не сидимо, склавши руки, але на відміну від цих виродків, ми не б'ємо по цивільним. Е, і от сьогодні два нові ен пе зе – Новокуйбишевський і Саратов винесли. Я бачив, як, здається, Андрющенко чи Мадяр звітували, скільки ми винесли з серпня по вересень. Ну там, я, якщо я зараз почну перераховувати, у нас просто ефірного часу не вистачить. Як ти думаєш? А, і до речі, ти один з тих, хто перший казав, що потрібно лупити якраз саме по ен пе зешкам, тому що буде відчутний результат. Ну зараз же результат, я так розумію, відчутний, але це тільки початок.
Ну, тільки початок цього результату. Дивись, це ж має накопичувальний ефект. От ми бачимо вже ціни у них, наприклад, зростають навіть на дизель. Тому що дизель – це такий найбільш, ну, проста переробка, це не авіаційний газ, який потребує декілька там по технологічному процесу, він більш складний, він повинен бути чистим і так далі. Тому що вже вичерпались деякі запаси, які були. Зростає ціна на дизель, це означає, що витрати зростають, в тому числі, до речі, на ведення війни для них. Ми бачимо, що все більше регіонів охоплює, охоплює дефіцит палива. А що це означає? Значить, це додатковий удар по їхній економіці, тому що якщо ен пе зе не переробляє нафту, значить вони не сплачують податки. Якщо не продається бензин, значить не, немає податків з акцизів на бензин. Якщо немає дефіциту, якщо є дефіцит палива, значить якісь бізнеси не працюють. Якщо ен пе зе не переробляє нафту, нафту немає куди дівати, це означає, що, скоріше за все, треба консервувати свердловини. Або просто її виливати кудись там, не знаю, ну якщо у них там сховища вже переповнені.
Тому що ж паралельно ж удари йдуть по експорту, тому що якби у них ще експорт був, це якось вони могли ще якось амортизувати ці удари. А тепер це все в сукупності працює, а в сукупності працює над обвалом їхнього тилу, про що, до речі, вони теж вже відкрито говорять. Далі йде зараз зимовий період. Під час зимового періоду, ну, Росія все ж таки північна країна, йдуть от теж великі витрати пального. От і це, це дуже добра тенденція, які намічились. Тобто у нас є технічні можливості для того, щоб руйнувати їхню економіку всередині. Сподіваюся, що вже цієї зими будуть технічні можливості для того, щоб дестабілізувати в першу чергу Москву. А, ну, наприклад, газорозподільчі мережі Москви, світла, газ, тепло. І при гарному морозі багато чого цікавого може відбутися саме в столиці, тому що Росія дуже централізована країна. І тому, наприклад, ну, Путін завжди намагався оберігати саме Москву, оскільки в Москві все відбувається, не дуже неприємні речі для росіян. І далі, що ще ми бачимо, це поїзди, тобто по залізничне сполучення. Ще, ще плюс ще буде, якщо вдасться, в тому числі одночасно, це і літаки. Ну і ми будемо бачити розпад фактично економічної системи Росії. А що таке для такої країни, як, ну, Росія, наприклад, неможливість доставляти паливо в віддалені регіони, немає, немає можливості туди дістатися, наприклад, авіатранспортом чи залізницею. Ну, це означає, що питання виникне, виникне в першу чергу місцевої влади, що робити. <laughs> Тому що грошей немає, покрити ці витрати неможливо. А далі, а що ти будеш робити, коли і комуналка не працює і так далі. Там є цікава історія, наприклад, в Якутії зимовий е, опалювальний сезон перенесли на місяць, на жовтень. Да, да, ну, ну, в Якутії, де, я скажу, там під мінус сорок буває.
Конечно.
Це зараз, це зараз відбувається. Тобто це має накопичувальний ефект. Це має накопичувальний ефект, тому що зараз там ще вибори, до речі, в деяких регіонах були, вони тримали, адміністративно тримали цю ціну на нафту та на, ну, на інші види палива мається на увазі. А як тільки закінчилися, ну, так звані вибори, одразу ж на двадцять відсотків зросла ціна на паливо. А це шок для економіки, це шок на витрати, це удар, знову-таки, зростання інфляції. Ну і багато теж неприємних речей для і бюджету російського, і для бізнесу. Так що це дуже гарна тенденція, і той темп, який взяли, <laughs> якщо раніше, знаєш, на цьому, на, В Росії змагався Буданов з Малюком, хто більше кого там переріже. Там, та, я пам'ятаю ту історію, як була, хто, хто, хто прикінчив Киву там, да?
Да-да-да.
Спочатку показували відео таке, але СБУшники останні, там фотка от з місця події, от, от Кива, от він, от воно і є. От, а тепер ще у них проблема Мадярщина з'явився, так, який систематизує цю роботу.
Да-да.
А ось настільки, ну, зовсім у нього бізнес-підхід, так, да, треба замочити таке, от, ну, навіть звіт, який він давав, от нещодавно в соціальних мережах, можна бачити, як, ну, абсолютно такий бізнесовий підхід, кей пі ай, замочили стільки, повинно бути стільки і так далі. Так що це в сукупності працює дуже, в дуже неприємну тенденцію для росіян. І дуже неприємна тенденція для росіян, що, в принципі, американцям пофігу, що там відбувається з них, з їхньою нафтовою галуззю. Їм навіть це вигідно, тому що ми бачимо, Трамп як нагинає Європу для того, щоб вони купували нафту та газ за дивним збігом обставин, як говорять в таких випадках Трамп, чудову, чудову американську нафту треба купувати у них. І тому ці процеси, і тому ці процеси рухаються в, в правильному напрямку і дуже неприємному для росіян, тому що вони входять в цю зиму із величезним дефіцитом бюджету, на який не, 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 не зрозуміло звідки закривати. У них же зараз, ну зараз економісти російські сперечаються, який буде дефіцит бюджету – вісім, дев'ять чи десять трильйонів при запланованому один і три. Далі, ціна на нафту, ми бачимо, що для росіян просіла в цьому році, ну і плюс удари по експортних гілках і по нафтогонах в тому числі. Це теж дуже неприємна історія, коли е, оцей порт Приморський, там, по-моєму, тридцять відсотків експорту йде, впали, впали е, його потужності. Ну і по Усть-Лугу. По Усть-Лузі почали промацувати, що коли почали бити по цьому вузлах, як Унеча, а в Унеча це дружба одночасно Мозирське ен пе зе і Усть-Луга. Так що вони йдуть дуже великі пригоди, і тут ми можемо бачити взагалі організація того, що було при Радянському Союзі, коли не було грошей, не було можливості фактично утримувати територію. І один нюанс, у нас часто говорять, чи будуть бунти і все інше. Ні, не обов'язково, що повинні бути бунти. Питання в тому, що місцева, місцеве, місцева влада буде відчувати, що їм буде бити морду. А, а А вони будуть, ну, не в Москву ж їхати, а вони ж тут поряд. І те, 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 те саме було в Радянському Союзі. От хто переживав Радянський Союз, трохи пам'ятає, воно приблизно в такому ж форматі було. Чи, бу, чи були бунти, наприклад, в Радянському Союзі? Ні, бунтів не було, ніяких заворушень особливо не було. Але о, о, Москва була змушена розпускати імперію, тому що гроші закінчилися на те, щоб утримувати імперію і підкуповувати місцеві еліти.
Буквально щойно повідомляється в ці хвилини, що європейські аеропорти масово скасовують і затримують рейси, тому що причина – це кібератака на постачальника послуг системи реєстрації і посадки. Ну, коротше, одним словом, хтось здійснив кібератаку, і в Європі зараз є з цим великі, великі проблеми. Ем, тобто це частина, що, гібридної війни. От росіяни, як вони, вони грають? Давайте Польщу перевіримо, запустимо гербери, потім давайте румунів там покошмаримо. Вчора це окремо обговоримо там з мігами, які залетіли в Естонію. Проговоримо, да, цю історію. Але, але от зараз буквально знову ж таки атака на аеропорт. А якою буде відповідь? І чи прийде усвідомлення європейцям, там, з НАТО і так далі, що іграшки закінчились, що, блін, попити каву вранці, да, або там круасанчик з'їсти, це все дуже добре, але треба якось готуватися, або нам допомагати, або я не знаю, що робити.
О, ну, звичайно, що зараз будуть росіяни будуть промацувати НАТО, намагаючись максимально, ну, нижче порогу п'ятої статті це робити. То кібератаки, то гербери будуть залітати, то шахеди, а то міги на дванадцять хвилин в Естонію залітають і так далі. І, ну, що таке дванадцять хвилин? За дванадцять хвилин багато чого можна наробити в, і в повітряному просторі, і особливо коли йдеться про авіацію, там же все, все ж не хвилини там рахуються, навіть секунди. І тому, звичайно, що вони промацують, дивляться, як реагує система, наскільки швидко реагує, хто стріляє, хто не стріляє. Ну, наприклад, в Польщі стріляли ж данські та нідерландські літаки, так? А в Естонії, наприклад, італійці були. Ну, начебто залетіли і що? Ну, так вони будуть перевіряти, тому що вони е, е, хочуть дестабілізувати НАТО. А це вигідно і Китаю, тому що Китай хоче показати всьому світу, що е, американці не дуже надійні союзники, так? І я думаю, що за цими атаками в тому числі стоїть Китай. Е, ось. І тому нічого тут дивного немає, їх попереджали, що так буде. Чи готувалися вони? Ну так, ну, да, мабуть, не готувалися, думали, що обійдеться, що на Україні все закінчиться. Всі ці були прогнози, цих розвідок, що там, там в дві тисячі тридцятому році, після закінчення війни в Україні, вони матимуть можливість напасти. А я завжди говорив і продовжую говорити, коли тридцятий рік, так вони зараз готові напасти. Тільки не та війна, до якої ви готуєтесь.
Ну от триста шахедів, наприклад, щоденно в Польщу, припустимо. Нищиться енергетика, створюється хаос. А, ну десь десять відсотків населення точно тікає з країни. Ось, дестабілізація і так далі. Те саме по країнах Балтії. Навіщо танками йти? Можна і так зробити.
Ну, а питання в тому, чи правильно НАТО на це все реагує, тому що занепокоєння там активували, активи, активізували четверту статтю, да, консультації естонців вчора. Там, ну, той самий там Трамп відреагував, наприклад, що він сказав? Щось, ну, щось таке, що мені це не сподобалось, каже Трамп. Кая Каллас там з Європи, вона більш там радикальніше налаштована. Але в цілому, ну, блін, реакції ж немає ніякої там рішучої реакції від НАТО, відповіді. Ну, немає, просто є занепокоєння, якісь там слова. А цим що, можна зупинити подальші атаки Росії?
Ні, звичайно, не можна. Ну так це ж проблема НАТО і проблема європейців, які завжди покладалися, за що за все будуть платити американці, і а, вони будували свої армії як продовження американської армії.
Ну, да.
А американці їм тепер крутять руки, говорять, ну так слухайте, ви нам тут двадцять років компостували мозок, не витрачаючи, не хоті, коли ви не хотіли витрачати на оборону. Далі, коли Німеччина в'ясно цілувалася з Росією, будувала союз фактично континентальний з Росією та Китаєм для того, щоб створити небезпеку для Сполучених Штатів Америки. А тепер ви нам розповідаєте, що у вас грошей немає. Ну так Трамп тепер викручує руки, в принципі, нічого нового тут Трамп не робить, американці завжди було такі, тому що чомусь всі думають, що, знаєте, от там якісь були, <laughs> бо вони по-іншому себе поводили. Ні, це абсолютно в їхній логіці. А як вони, я завжди нагадую, як от перша, Друга світова війна, як Черчилль вмовляв допомогти Британській імперії. Що там, два роки фактично Британія одна воювала проти, проти Німеччини. Там дали якісь застарілі навіть там есмінці, які були американці, в обмін на що? Британці були змушені віддати в оренду всі свої атлан... ці порти в Атлантичному океані. Ну, в, в оренду на дев'яносто дев'ять років. Ну, так, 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 так воно і діє, так і світ працює. Кожен хоче мати свою вигоду в даному випадку. А Трамп не поспішає, я думаю, що він говорить, європейці, вам що сказали? Нафту, газ припинили купувати. А що європейці зараз зробили? Ну, от дев'ятнадцятому пакеті. Будемо тільки через рік. І ну, скажуть, ну, доб-, ну добре, да, да, а я тепер почекаю, подивлюся, як ви будете тепер поводити.
А, від, від скрапленого, від скрапленого газу, да?
Де мита проти Китаю? Ну, ми не хочемо мита проти Китаю. Ну, добре, тоді ви самі захищаєтесь.
Да. Да, якось так.
Да, да, так. І, і, і тут, і, і тут не треба, знаєте, у нас часто якось жаліють європейців в цьому випадку. Так європейці самі загнали себе в таку, в таку яму, коли не витрачали на оборону, все інше. От три роки війни, вони що, збільшили витрати на оборону і допомогу Україні? Ні. А коли вони почали збільшувати? Ну, коли прийшов, <laughs> прийшов Трамп, надавав по голові, і вони раптом знайшли у себе гроші. А він далі дивиться і говорить: шановні, що значить, що значить у вас грошей немає? Скільки ви витрачаєте на цю зелену енергетику, це розваги? Ну, одна Німеччина сто мільярдів на рік. Далі, це проблема Трампа в тому, що Німеччина закрила на догоду росіянам, закрила свої атомні електростанції і не може їх запустити. Чия це проблема? Ну, так от вони будуть тепер викручувати руки, щоб досягати своїх цілей, щоб експортувати свою нафту та газ. Ну, я не вірю, що вони кинуть НАТО. Давай так. Але те, що вони крутять руки, і це корисно для нас, те, що вони крутять руки, так, європейцям, тому що вони змушують їх відходити від інфантильної позиції, що я не я і лошадь не моя, да? І американці, приходьте, захищайте. Ні, а тепер, а тепер що буде? Давайте подивимось. Зброю купуєте? Купуєте, молодці. Я вам сказав, що мені тарифи цікавить. Якщо тарифи не цікавить, ну, значить, ми будемо дивитися, як ви себе будете захищати. Так що така, так я бачу цю історію. Це корисна, до речі, історія, тому що тут цінність України просто зростає в геометричній прогресії.
Чи не полягає серед іншого задача Путіна з цими обстрілами, провокаціями, там, герберами і так далі, у тому, щоб, <clears throat> ну, якби показати, що ці країни також в небезпеці, значить, гроші, які мали б виділятись для України, зброя, яка мала б йти в Україні, П П О, П Р О, яка мала піти в Україні, залишиться в Польщі, Естонії, Фінляндії і так далі. І таким чином, тобто послабити у цьому контексті Україну. Це, ну, можливо, можливо і так.
Ну, можливо, тільки там же ж патріотами, патріотами ж не збивають шахеди. Ну, а чого, ну, а чого, добре, там в Польщі там багато так і так, чого? Чого поляки приїхали в Україну досвід отримувати? Ну, тому що трохи інша ситуація, трохи інша війна. Ну, ну добре, гроші ви дасте П П О. Ну, от по двісті шахедів на день залітає. Що ви будете робити? Причому модернізовані шахеди, які вже навчені на українському П П О, з досвідом цих операторів, які знають там всі слабкі ланки. Тому тут, тут питання не в тому, тут питання навпаки.
Що НАТО повинно поміняти концепцію, атакувальна повинна бути позиція. Якщо прилетіло, то влупити по території Росії. А тут же починаються нюанси. Ну, якщо ви не можете, якщо ви не можете, то так давайте Україні, Україна все зробить, все, що потрібно.
От.
Ота історія, коли а, Росія в Калінінградській області а, поставила іскандери на дорогу, ну, під, під кордонами України це ж неможливо вже зробити. І росіяни не ідіоти, так не поставлять, тому що розуміють, що точно влуплять. Да? Скажуть, дуже дякуємо, там, да, і, і влуплять, і там такий гомеричний буде регіт або Малюка, або Буданова, там, або цього Мадяра, наприклад. Да? Так і тут. Да. Тому ми повинні так от розуміти, як це працює, і а, чи поміняють вони концепцію свою, що принаймні збивати на територію НАТО. Ну, подивимось. Але ж, знову-таки, все озирається на США. А США виставляє свої вимоги і правильно, до речі, виставляє. Це дуже корисно, до речі, для нас. Чим більше європейці будуть витрачати на оборону, чим більше вони будуть бачити цінність України, тим краще буде для нас.
Трамп погомонів із Сі по телефону, і там, значить, мова йшла про TikTok, про там спільне налагодження своїх історій, да, своїх відносин, але і про Україну Трамп також згадав, тому що закликав там Сі повпливати, посприяти і зупинити. І каже, що я от я вірю, що президент Сі може це зробити. Питання, як Сі буде це робити? Чи буде він це робити? Да? І, ну, і наскільки реально Росія залежить від Китаю, що Путін умовно послухав Сі? І чи вигідно це, до речі, Сі?
Почнемо з, дру... з останнього. Ні, йому і так все влаштовує. Тому що вони ж відкрито визнають, якщо припиниться війна в Україні, значить США точно візьметься за Китай. Тому не вірю. Перший. Відповідь на питання, чи може Сі зупинити Путіна, я вважаю, що ні. Путін буде готовий багато чого віддати Китаю, щоб продовжувати війну. Треба там чверть Сибіра, забирай. Треба половину, забирай. Так? Треба там технології, наприклад, виготовлення багатоцільових підводних човнів, чого Китай ще не вміє робити. Забирай. Але тут особиста війна Путіна, він сказав свою позицію. І китайці тут вже нічого зробити не зможуть. Ну, їм і не треба. Ну, віддаєш, віддаєш. Ну, воюють десь в Європі, воюють. США послаблюються, послаблюються. Їх, в принципі, і так все влаштовує. Так що така ситуація.
Ну, ем, коли, наприклад, президент Польщі каже про те, що, ви знаєте, нам би не завадила ядерка тут в, в країні, То американці не дадуть цю ядерку, але він побіг до Макрона і там натякає про те, що от Еммануель, давай допомагай, давай нам сюди там типу ядерку. А я хочу просто усім нагадати, що Макрон раніше там вискакував зі штанів і казав про те, що наша ядерна парасолька може там забезпечити всіх нас від дощу, да, без проблем, всю Європу. І от питання, чи дадуть французи ядерку в Польщу, чи не будуть там вити з тому, з того ж таки Китаю, чи можна тут протиставити там приклад, коли Путін дає Лукашенку, ну, типу ядерку, да, і так далі.
Ну, я думаю, що Лукашенко ядерки все ж таки немає. Ось, ну, ядерку, ядерку, ну як, вони можуть дати ядерні гарантії.
Я теж так думаю, до речі.
Американці говорять французам і британцям: у вас є ядерна зброя, от ви давайте ядерні гарантії. Да? Ну, на Польщу ще, до речі, розповсюджуються, я думаю, ядерні гарантії США. І мається на увазі локація.
Що?
Ну, от три літаки «Рафалі», які прибули а, у Францію, вони от можуть нести тактичну ядерну зброю, судячи з того, що я бачив їхні характеристики. А, між Францією і Польщею був підписаний двосторонній договір буквально місяця чотири тому, який вже був схожий на такий двосторонній військовий договір. Тому, да, ядерку хочуть, хочуть і правильно роблять, тільки не собі, а розміщення на своїй території. Тому що передача ядерної зброї іншій країни – це заборонено цим договором про нерозповсюдження ядерної зброї від шістдесят восьмого року. А, і це неможливо так просто от взяти і їх пере, її пересунути. Це порушення договорів. І тому я не сильно вірю, що все ж таки ядерна зброя є на території Білорусі, тому що за такі речі, от говорячи про Китай, от Китай не дуже, коли про ядерну зброю, він дуже погано реагує, не через любов до України, любов до Білорусі чи до інших, а через розуміння простої ситуації, що якщо почнуться якісь викрутаси з ядерною зброєю, то такі чудові країни, як Японія та Південна Корея, раптом у себе знайдуть ядерну зброю, тому що вони технологічно давно готові знайти у себе ядерну зброю.
Да?
Ось, і давно просять Сполучені Штати Америки дозвол, дозволити знайти у себе ядерну зброю. А так вони технологічно готові до цього, ну, достатньо давно. Ракети далекобійні роблять, японці теж роблять, атомні станції є. Те, що у Японії є відкрито офіційно підтверджені е, запаси плутонію, це частина, от, яка дозволяє виробляти там ядерну зброю, це теж взагалі не таємниця. А це страшний сон китайців, коли навколо них будуть ядерні держави, особливо коли це стосується Японії, з якими, як ти пам'ятаєш, у них не склалися стосунки в двадцятому сторіччі. А ось і тому тут Китай так буде діяти.
От, а тут ядерні гарантії розміщення може бути літаки з носіями ядерної зброї, може якийсь інший формат. Ну от американці ж, ну є ж у них там бомби якісь ядерні, наприклад, на території Німеччини. А зараз от не пам'ятаю, а от якось було, що на території Туреччини була ядерна зброя. А, ось, і там була так, подвійним ключом начебто був, що там, якщо застосовувати, то турки теж повинні давати дозвіл. Ну, якось так, там така була у них хитра система. А так і тут, так і тут, тут питання полягає в тому, що е, питання полягає в тому, що так всі хочуть, е, от, але тут інше питання. А що дасть тобі ядерна зброя, якщо, е, знову повертаючись до питання шахедів, якщо у тебе по триста шахедів в день буде прилітати, створювати хаос тобі в країні і так далі. Ти знаєш, я от часто на інших каналах е, е, приводив приклад, то тут не знаю, тобі не говорив, але нагадаю. Е, пам'ятаєш, фільм такий в дев'яності був «Зоряний десант», е, такий культовий, да?
Звичайно.
Да, там проти вони цих арахнідів вони воювали, і там є епізод, коли навчання солдат е, відбувається, і солдат, ну це сержант їх навчає це, мітати ці ножі, щоб вони втикалися. І солдат питає, говорить, а навіщо це робити? Тут вже там скільки, двадцять третє століття, ядерні ракети і все інше, нафіг нам тут ножи метати? А він говорить, постав руку на цьому, біля, біля цього щита. Він поставив, він бере ніж, кидає, да, і прямо в руку потрапляє. І запитують, ну, говорить, ти можеш зараз натиснути на ядерну кнопку? <laughs> Ну, от, да, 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 ну спробуй, да.
Да.
Так і тут. Тут питання, що помінялося то поле бою. Ну, якщо от летить там, припустимо, двісті тисяч дронів, ну, ну не двісті, двісті дронів, припустимо, да? двісті тисяч я маю на увазі Китай. Чи може Китай наштампувати стільки дронів, щоб, наприклад, знищити е, ескадру Тихоокеанського флоту США? Ну, непомітно. Як от СБУшники робили з павутиною, да? Ну, пливе корабель, раптом здіймається е, з будь-якого там корабля чи суховантажа, припустимо, тисяча шахедів, а може дві, а може, а може три, а може десять тисяч. Китайці ж можуть там наштампувати скільки завгодно, у них же є промислова база. Так і тут, чи є вже таке значення ядерної зброї, це теж вже обговорюється. Чому? Тому що, ну, якщо у тебе от дрони постійно залітають, і ти не знаєш, що робити там, да? І так далі. Це вже привід для застосування ядерної зброї чи ні?
Тому, тому то таке те питання є, і тому, ну, те, що поляки вже хочуть робити там якісь спільні проекти, це дуже добре. А вчора чув від президента, що обговорюється початок експорту української зброї. Дуже правильне рішення, яке вже давно перезріло. Нам треба підтримувати свої виробничі цикли. Нам потрібно вплив, тому що торгівля зброєю – це вплив. Коли ти відкриваєш, тобто ти, ти будеш, якщо ти купуєш зброю, то можна ж тиснути на інші моменти, так? Це дозволяє створювати союзники, союзників, наприклад, теж в Польщі, в Північній Європі і інше. Ви будете з нами в, в такому нашому озброєному просторі, а всі інші можуть почекати, так? А що там по грошах, до речі, нам гроші потрібні, щоб підтримувати це там в Норвегії, наприклад. А от вам гроші ще за це, тому що ті, хто сильний, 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 сильним дають гроші, сильні перспективні, хижаки перспективні. Треба буде хижаками і використовувати це. Там, що треба поміняти закон Defense City, там виробники були не дуже задоволені тим, як там вибудована система прийняття в цей перелік там пільгових підприємств а, і так далі. Тому над цим треба працювати. Це страхування військових ризиків треба забезпечувати. Нарешті ухвалили цей закон, законопроект, який підписав Зеленський щодо забезпечення секретності е, е, юридичних осіб, для того, щоб не можна було лазити і дивитися, і багато чого іншого. Так що це правильно.
Дякую величезне, Тарасе, за цей чергово крутий ефір. Бережи себе, будь ласка.
Дякую всім, до побачення.